Зараз ми з Антоном перевіримо, хто краще з нас знає українську мову. Чого ти смієшся? Ти вже відчуваєш смак поразки.
Пора по твоєї поразки, да.
<laughs> Моєї поразки? Ну чому?
Ну так.
Я, між іншим, е- я склала ЗНО з української мови і літератури на е, сто дев'яносто вісім. А ти чи можеш, можеш похвалитися?
А я на сто дев'яносто два.
Ну, окей, це...
Але я здавав на два роки раніше.
Це, типа, складніше було, чи що?
Да.
Ну, да. Хто з нас програє, той має поставити на аву на три дні і ВКонтакті, і в Фейсбук якусь смішну картинку або якесь кумедне своє фото. І переможець може відфотошопити це фото і, власне, вибрати цю аву на три дні ВКонтакті і Фейсбуці. <laughs> Як ти погоджуєшся на такі умови?
Якщо ти будеш чесною, так.
А я буду нечесною? Хіба я можу бути нечесною?
Ну, ти можеш, але...
Ти що, мене, ти чого ти мене ображаєш?
А я можу бути.
А ти повторював правила української мови?
Я їх і так знаю.
Окей. Так, хто перший з нас? Давай ти. Тут є вправи на примхливе спрощення. Він, вона, воно. Це легко, ти знаєш.
Я все знаю.
Разом. Угу. Складні наголоси. О! Наголоси! Я з лапами. <laughs> Дуже.
Ну, давай.
Десять питань. Визначте, у якому випадку наголос вказано правильно.
Ну, кілометр же ж. У нас так говорять.
А може... Як правильно, випадок чи випадок?
Ну, я думаю, що... Ти як думаєш? Я думаю...
Я тобі підказувати не буду.
Я думаю, а може випадок?
<laughs> Так може, ні, тут тільки два варіанти. Я взагалі не розумію, чому тільки два варіанти. В деяких вправах є взагалі там три, чотири, а тобі просто легке дісталося.
Ну, тому що... Ну, я добре, а ти чесний.
Це тому, що дуже легкі тобі завдання попадаються. Визначте, у якому рядку наголоси правильно вказано.
Новий, старий, тонкий, товстий, новий, старий, тонкий, товстий. От там в одному селі тут всі говорять, то новий, то старий, то тонкий, тому так правильно?
То як правильно?
То правильно так, як люди говорять, мова ж вона жива, розмовна має бути.
Ну, ну так.
Але правила то літературні ні.
<laughs> Поки...
Бач, бачиш, він радий за мене.
Такий. Окей, окей, Антон, продовжуй.
Продовжую вигравати.
Визначте, у якому випадку наголос сказано правильно. Ну, реально, дуже легко. Два варіанти, тобі просто чотири вже питання. І всі правильні.
Просто я класний.
Давай тебе я якось буду відволікати. Ну, що це таке?
Давай.
Визначте, у якому рядку всі слова мають наголос у першому складі.
Це теж легко.
Легко?
Ну що, царина? Чи олень? Ні, ну олень ще може бути, але задум. А, ну задум так і є, чекай.
Ну. А є ж подвійні наголоси.
Ні, якби тут було, навіть якби тут написано було задум, все одно було б на А.
Угу. Так нечесно. От, наприклад, на ЗНО дуже багато варіантів відповідей.
Просто ЗНО складали люди.
А! А! О!
<laughs> А тепер читай, чому ти зробив помилку.
Чекай.
Запам'ятайте правильні наголоси. Це похибка, подруга, царина, задум сющий, олень і новий.
Чекай, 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 чекай.
Чекаю. Одна вже помилка є. Читай, ось, я не знаю, правда, тут якось.
Не буду я читати. Ну ти мене відволікла.
Чому ти не будеш? <laughs> Визначте, у якому рядку всі слова мають наголос на останньому складі. Тепер вже на останньому.
<laughs>
Не крапляй мене. Каталог, каталог, каталог.
В каталогі слова Катя?
Ти що, правильно відповів?
Ну, звісно, правильно, я ж розумний. Визначте, в якому рядку всі слова мають наголос на першому складі. Розмах, шипці. А, щипці. Вибачайте. Кидати і кидати. А так. Ну це через тебе.
Як ти міг, Антоне, як ти міг? Та невже ти цього не знав? А що ти не знав? А чого ти не прочитав, чого ти не знав? Я все одно потім передивлюся.
Добренький чи добренький? Добренький, все. Це не треба слухати всяких дівчат, які тут сидять і мені заважають відповідати. Тому що я все знаю.
Ой, ой, ой. Визначте, у якому рядку всі слова мають наголос на другому складі. Відчим. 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 Граблі, граблі.
Та не чесно.
А що?
Слухайте, заберіть хтось її звідси.
Не, не вдасться.
Граблі чи граблі?
Я тобі не буду підказувати.
Гребти чи гребти? Гребля на Е, значить на А.
Ти мене перевіряєш, це взагалі твоє завдання. Такі сидять. Граблі, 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 граблі.
Оце я точно знаю.
Можна і краще.
Зараз покажеш?
Можна і краще, Антоне, можна і краще, чекай.
Зараз покажеш?
Значить, у Антона з десяти завдань він відповів правильно на сім, правильно?
Але бонусами ще три, бо в мене тут сидить дівчина, яка заважає це проходити. На ЗНО що не сидить, не сидить. Дівчина, яка ну, граблі, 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 граблі.
А, тобто на ЗНО сиділа аудиторія хлопців, так? <laughs> І всі вони так напружено.
Але чекай, вони мовчали.
<laughs> Це тобі не ЗНО. Я пройду краще за тебе. Подивишся, яке завдання ти мені обереш.
Найскладніше.
<laughs> Це помста.
Ні. Апостроф, знаєш, там всякі... В мене є...
Звичайно, знаю, це легко.
А, назви правила. Де ставиться апостроф?
Так, давай завдання мені. Я тобі такі завдання не ставила.
Давай Б, П, В, М, Ф. А, не знаєш, так?
О, я все знаю. Просто давай мені завдання.
Д, Т, З, С, С, В, Н.
ка пе те ха, це інше правило.
Давай там, де є Ж, Ш, пиши С, І. І.
Давай мені вправу, то все.
Зараз я подивлюсь.
Он про фразеологізм.
Хочеш?
Ну, дивись. Опа.
Вона, мабуть, проход... Вона, мабуть, вдома проходила це і треба було грати на бажання.
Люблю, коли виконують мої бажання. <laughs> Ні, ми можемо, але я думаю, що з аватаркою буде швидше і цікавіше. Ну, ти уявляєш, тобі хтось пише там, наприклад, а у тебе на аві ципа стоїть, або там
А я не буду заходити три дні.
на Фейсбуці там пише, там, Антоне, там, твій викладач з дипломом.
Ага. Мама пише. Та, до речі.
<laughs> Антоне!
Давай не будемо про погане.
Типа, коли ви здасте мені план свої, своєї дипломної, а там на аві якась дупа.
Ну, план я вже здав, не треба. А те, що захист через два місяці.
<laughs> Чуєш ти, баловане дитя, суфлер йому треба. Все по-нормальному, як має бути.
Па па.
Як має бути.
Всі чули, мінус два. Штрафні очки не заробляєш.
Я тобі штрафних ніяких не робила.
Слововживані, слововживання. Ну, я не заслуговував на них.
Хто це сказав?
Я.
Підійміться. Визнач.
Визначте.
Добре, читай.
Та читай. Тебе голос милозвучніший.
Та давай читай.
Визначте фразеологізм.
Перший комплімент. Перший комплімент.
Визначте фразеологізм, що має значення дуже лагідний, покірний, як Катя.
Дякую. Е, душа не злопуська.
О, мухи в носі грають.
Хоч у вуха бгай.
А, ну це легко.
Мені здається, хоч у вуха бгай.
А бгай це як?
Це типа...
Не треба мене бгати нікуди. А, так чекай, може це Славко Вакарчук с- е- створював. Хоч вухо брай тоді виходить. Бгай. Ну там другом твоїм.
Не треба його ображати.
Ну я не ображаю, але можливо.
Душа не злопуська. Ну, чесно кажучи, я не знаю, що таке лопуська.
Ніколи не була в Лопуцьку.
Це інгульська.
Інгульчани.
Ну, словом, я обираю... Я...
Приз.
Я обираю хоч у вухо бгай.
Не треба тільки мене бгати в вухо.
Є! Є! Є!
Не кричи, бо нас вб'ють. Знайдіть спільний компонент, схожий на тебе. Голос. Знайдіть спільний компонент у фразеологізмах якась, вкусила, влипнути як, е, ну добре, нехай в мед, і вертітися як щось в, добре, хай буде в окропі.
Муха, оса, бджола.
Я думаю, що відповідь буде е, про комаху, у якої є крила.
Ту-ду-ду-дум. Оу, дякую за підказку.
Причому, причому дві пари.
М-м. Так, давайте е, якась муха вкусила. Точно ж, правильно? Бджола ж не скажеш, хоча мені здається, що дехто і так каже. Єй! Окей. Визначте правильне тлумачення фразеологізму «сліпці сватають».
О, ти дівчина, тобі буде легше.
Чому це?
Ну, кого сватають? Що, хлопців сватають? Ні, хоча зараз, може, хлопці сватають.
Сліпці сватають. Ну, дуже, дуже очевидно виходить у тебе ж на сліпці.
Та...
<laughs> Досить.
<clears throat>
Не заважай мені. Ну, бачите, ну, погано бачите. <laughs> Сліпці сватають. Ну, як, от якщо б я тобі сказала, сліпці сватають, про що б ти подумав?
Я подумав би, що...
Що?
сорок перший.
тридцять дев'ятий.
<laughs> Так, ну я правда чомусь сумніваюся в очевидному, тому хотіти спати, сліпці сватуть.
Давай. Та-та-та-та-та-та-та-та.
Ні.
А може вони...
Тлумачення. Погано бачити, сліпці сватають. Як сліпці сватають? Значить, ти як оце як зробиш, як сліпці сватають.
Ну ти ж дівчина, ти маєш знати, як сватають.
Ну, виходити заміж на осліп, сліпці сватають, це дуже очевидно. Ще я обираю погано бачити.
Точно погано бачиш, тому що... А я ж, а я підказував, на відео видно, що я тобі підказував хотіти спати, хоча я цього не знав, але...
А чому звідки ти... А, чо... а де логіка? Продовжте фразеологізм. Пам'ятати до нових
Ну, взагалі, словом віник, віник і інший прикметник застосовується часто.
віників, пролісків, свят. Хм.
Давай, давай, продовжуйте, давай, давай, давай.
М, я, я не ну,
Віники проліски свят, віники проліски свят, віники проліски свят. А може, може відповісти?
пам'ятати, пам'ятай, Антоне, до нових віників. Пам'ятай, Антоне, до нових пролісків. Пам'ятай, Антоне, до нових свят. Ну, мені здається, що коли ти кажеш до нових пролісків, це ти, ти, ти кажеш до, нови, до наступної весни якось так.
Угу. А до нових свят, до наступної зими.
А свята не тільки взимку бувають, Антоне, да. <laughs> Тому віники це...
А може тут є ще четвертий варіант, дивись, відповісти.
Так, все. <laughs> Проліски.
Пам'ятати до нових віників.
Визначте фразеологізм, що відповідає значенню дати згоду на одруження.
Це легко. Дати гарбуза.
А, ні! <laughs> Дати гарбуза це означає послати.
А ти звідки знаєш? Ага, були, значить, випадки, так?
<laughs> Стільки, Антоне.
Давай я дам підказку, чесно.
Вже... Ні! Не, ні, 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 ні.
Чесно підказку.
Все, ми перерізаємо хліб.
Я тобі взагалі так і хотів підказати, що...
А навіщо, коли я вже сама додумалася?
Тому що треба, ну, може, щоб впевнити тебе в виборі, що хліб в культурі має святе значення. Антонімом до фразеологізму трохи не лусне є зворот.
Зворот.
Аж зі шкури пнеться, ні риба, ні м'ясо, аж ребра світяться.
Ну, трохи не лусне, тобто це дуже-дуже такий великий антонім, це протилежне, тобто це аж ребра світяться.
А, антонімом?
Да, антонімом.
Так може зі шкури пнеться тоді?
Антонімом. Зі шкури пнеться, трохи не лусне. Та що ти починаєш? <clears throat> Аж ребра світяться.
А чого я підказав тоді, виходить правильно?
Ти мені неправильно підказав.
Визначте фразеологізм, що має значення думати, посилено розмірковувати над чимось.
А...
Сушити голову, похнюпити голову, туманити голову. То як помиєш голову, сушить голову, чи...
Правильно я все відповіла.
Ей!
Бачиш, яка я розумна.
Ну в тебе ще є три, три можливості.
От.
О.
Продовжте, <laughs> продовжте фразеологізм. Причепитися як...
Кожух він такий волохатий. До нього чіпляються реп'яхи.
Угу.
Але я не пам'ятаю, щоб саме в цьому фразеологізмі саме був кожух. То реп'ях до собаки та.
Угу.
Реп'ях до хвоста, пам'ятаю, що подібне є. А от кінь Марко в пеклі. Ей, ми ще до третього варіанту не ді...
Знайдіть синонімічний відповідник до фразеологізму «старий лис».
О. Ану, ану. Блін.
Мастити п'яти салом. Давайте уявімо. <laughs> Уявімо!
Як Катя мастить п'яте салом.
Правильне тлумачення фразеологізму «мастити п'яти салом» – це готуватися до втечі.
Завзято танцювати. Так.
Єй! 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 Я виграла! Я виграла!
Але, але так, як я тобі підказував, так, як я тобі підказував,
Я виграла! Це ти, типу, хочеш сказати, що перемогла дружба?
так.
Програла дружба. <laughs> Ну, зважаючи на те, що я, я тобі все...
Да, оці ці підступні дівчата.
Я добра дуже, розумієш? Я дуже добра. Я дійсно визнаю, що я трошки йому заважала.
Тобто ти порушуєш правила укладеної раніше угоди.
О! Так, що ми тобі поставимо на аватарку?
Е, Катю. Пам'ятаєш ту, ту, ту фоточку, там, де ти така кумедна, така, така кумедна.
Я взагалі обираю. Ти обираєш мені, а я обираю тобі.
Пам'ятаєш фоточку, де ти, де ти така кумедна, кумедна, так поставимо її. Оту.
Яку кумедну?
Оту таку. Ве-ве-ве.
Нахаба. Коротше, я перемогла, я зробила лише дві помилки, Антон три, але я йому справді заважала, тому ми міняємо ави і на три дні, і ВКонтакті, і в Фейсбуці, і всі будуть бачити, що ти зробив три помилки, і зробив.
І, і, і читаємо.
І повторюємо правила української мови.
Так.
Цілих три дні у мене стояла ава ось така, а у Антона ось така.